У Чернігові біля будівлі колишнього готелю «Градецький» знаходиться, на перший погляд, непримітний будинок. Проте має він цікаву історію. Будівля збудована у XVIII столітті. З 1919 року належала династії чернігівських лікарів Полторацьких. У 70-х роках минулого століття будинок спалили та розграбували вандали. З 1998 року його орендував Чернігівський відділ Союзу українок. Саме ця спілка мала на меті відновити будівлю та створити в ній музей Софії Русової. Проте цього так і не сталося.
Це будинок дореволюційного періоду, який належав місцевому лікарю, його родині, де збирався, скажімо так, культурний прошарок міста Чернігова. Є там якісь дані і факти, які свідчать про те, що там малювалися на терасі цього будинку, малювалися там картини художниками. Але в свій час, вже після революції, цей будинок став з часом бути занедбаним. Міській владі, оскільки він перебував в комунальній власності, його реставрація, мабуть, не здавалась цікавою, вони не хотіли його зберегти. І так сталося, що ніякого охоронного статусу цей будинок не отримав.
Нещодавно будинок Полторацьких продали на аукціоні. Не обійшлось без схем і фінансових маніпуляцій. Нагадаємо, що це вже друга спроба продати будинок. Перша 2016 року стала провальною. Громада міста відстояла історичну будівлю.
Найбільші ціни надала компанія, котра бенефіціарним власником якої є мама бенефіціарного власника другої компанії. Тобто компанія, яка дала 3 мільйони за цей будинок, відмовилася від підписання угоди про приватизацію цього будинку на користь компанії, яка дала на 1 мільйон менше. І відповідно тут вбачалися ознаки, скажімо так, змови, щоб спотворити результати цього аукціону і відповідно, щоб міський бюджет надійшло менше коштів.
Усі стежки в цій справі ведуть до чернігівського депутата, засновника будівельної організації «Основа Буд» Юрія Тарасовця, який теж є власником будівлі колишнього готелю «Градецький». Є інформація, що будинок хочуть знести та побудувати на його місці житловий комплекс. Ми намагалися зв'язатися з Юрієм Тарасовцем, проте відповіді на дзвінки та повідомлення не отримали. Тож яка доля чекає будинок Полторацьких, наразі достеменно невідомо. Ми підготували та надіслали на адресу забудовника відповідний інформаційний запит. Чекаємо на офіційну відповідь.